Глухота не вирок. В Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні відкрили перший та наразі єдиний в Україні центр слухомовної реабілітації. Медики кажуть, на диспансерному обліку майже 7 сотень маленьких прикарпатців із вадами слуху, більше половини з яких інваліди. Тож головне питання нині вчасно діагностувати недугу. І з цим завдяки новітньому обладнанню справляються. Наступний етап – раннє слухопротезування.
Власне, всі діти у нас, які стоять на диспансерному обліку, слухопротезовані, причому слухопротезовані у ранньому віці. Частина дітей слухопротезована на два вуха. І, власне кажучи, ми горді сьогодні тим, що цей показник забезпечує 100% закриття проблеми у погано чуючих і глухих дітей.
Коли не допомагає протезування, медики вдаються вже до вартіснішого та дієвого методу кохлеарної імплантації. Завдяки операції вартістю майже 30 тисяч євро нервові волокна внутрішнього вуха заміняє електроніка. Та відновлення слуху лише перший крок до реабілітації. Саме цим довготривалим і клопітким процесом займатимуться фахівці новоствореного центру. Повертатимуть маленьких пацієнтів до повноцінного життя сурдологи, логопеди, дефектологи, неврологи, отоларингологи, психологи та музичні педагоги.
Це не по одному фахівцю, а це по декілька, по два-три фахівці, тому що праця клопітка, і щоб навчити дитину говорити, це з нею треба 2-3 години займатися безпосередньо, щоб вона почала сприймати звуки після операції, щоб ті звуки вона зафіксувала все в собі і могла вже надалі розрізняти, хто до неї звертається, чи вчитель звертається, чи батьки. Це не можна сказати, як лікування, якщо в іншому відділі зробив укол і дитині 3, 4, 5 днів, дитина здорова, пішла додому. Тут роками треба займатися.
Участь сім'ї в процесі реабілітації дітей не менш важлива, наголошують лікарі. Тому на базі центру створили і спеціальну школу психолого-педагогічного супроводу батьків слабочуючих дітей. Між тим, медики обласної дитячої лікарні отримали і неабияку підмогу від двох місцевих вишів. Зокрема, підписали трьохсторонню угоду про співпрацю із ректорами Прикарпатського та медуніверситетів.